Вітаю всіх присутніх, вітаю глядачів, слухачів, наших колег, журналістів, у яких, мабуть, будуть питання до наших сьогоднішніх спікерів. Сьогоднішня тема нашого брифінгу – це евакуація населення, розміщення евакуйованого населення в більш безпечних регіонах України. Запрошені на брифінг спікери – це начальник відділу оперативно-чергової служби зв'язку оповіщення та інформування населення Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької ОВА Дмитра Петліна, виконувачки обов'язків начальниці служби у справах дітей Донецької ОДА Рижакової Юлії та начальника відділу з питань надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення Донецької ОДА Пожарського Дмитра. Хто буде із вас перший готовий відповідати на питання, ну, вірніше, не на питання, а говорити на цю тему евакуація населення, як відбувається, і розміщення? Прошу, хто готовий перший?
Доброго дня всім, шановні присутні. Загальну інформацію я доведу, а потім підемо далі. Традиційно повторюю, що станом на початок активних бойових дій на території підконтрольної українській владі знаходилось близько 2 мільйонів людей. З того часу проводилась усіми версти населення були евакуйовані різними органами влади, також самостійно евакували. За цей час евакуйовано близько 1,5 мільйонів. <clears throat> З них 1843 тисячі дітей і більше 45 тисяч населення, і інвалідів, вибачаюсь. І станом на 24 вересня поточного року у нас на підконтрольній українській владі території залишається близько 347 тисяч населення. Якщо брати до уваги зону активних бойових дій, то залишається 46 тисяч осіб, із них 911 дітей. Це 16 громад у нас входять в зону активних бойових дій. Якщо брати останній час, це загострення, як ми кажемо, з початку... Алло, чуть мене чи щось перепрошую?
Так, пробився звук у когось.
А, добре. З 1 серпня поточного року і станом на 24 було евакуйовано 112 тисяч осіб, з них більше 13 тисяч дітей.
Тобто евакуація триває, і за останні майже 2 місяці значно побільшилось людей, які приймають рішення і обставини заставляють евакуватися. Що стосується примусової евакуації діток, також у нас тривають цей захід, скажімо так, і за весь час проведення, це вже більше року, було евакуйовано 11 704 дитини. На теперішній час залишається в населених пунктах, в тих, яких об'явлена примусова евакуація, 848 дітей. Це 14 населених пунктів Краматорського та Покровського району. Сьогодні було проведено засідання Корштабу, на якому було погодження рішення, яке було прийнято на комісії техногенної і економічної безпеки нашої області, евакуацію в примусовий спосіб ще з 3 населених пунктів Волноваського району Великоновосілківської територіальної громади. Це Шахтарське, Ясна Поляна і Роздольне. Там було 14 дітей, коли планувалось почати, так скажемо, коли був запит на проведення примусової евакуації, але поки прийняли рішення, поки це все зробили, ну, скажімо так, час не гаяв ніхто, місцеві органи приймали <clears throat> заходи і було евакуйовано 12 дітей. Зараз в Роздольному залишилось двоє дітей, це одна сім'я. Тобто даже до прийняття рішення заходи були проведені. Так, у мене все. Буду чекати запитання. Вас не чути.
Ой, я перепрошую. Ага. Пані Юлія, ви зараз будете? Прошу. Звук. Ага. Угу. Все, є. Угу. Все включений, у вас звук включений. Ага.
Ну, основну інформацію щодо евакуації дитячого населення, в принципі, була озвучена.
Угу.
Зараз у нас залишаються перебувати на території ті діти, які підлягають під обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, залишається ще 948 дітей, це 798 сімей. Ще було додатково виявлено 230 дітей, 147 сімей. Загальна кількість наразі евакуйованих з населених пунктів області, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб, складає 10 221 дитина. Це 7571 сім'я.
Угу.
Можу окремо по <laughs> населеним пунктам вам сказати, скільки де залишилися, що вас саме цікавить.
Було таке питання минулого разу, і, по-моєму, якщо не помиляюсь, Пожарський Дмитро відповідав на це питання буквально по селам. Ой, ні, це було <laughs> інша була прес-конференція, брифінг, і там говорили, да, по селах, називали, скільки дітей залишилося. Ну, поки питань таких немає, ми, може, ви просто довідочку підготуєте і скинете, якщо у журналістів буде питання до того, де саме, в яких населених пунктах ще залишаються діти, то тоді будемо віддавати.
Будь ласка,
Зараз.
Добре.
назвіть ці населені пункти, де особливо найгірша ситуація.
Ну, у нас в Лиманській ТГ залишається всього одна дитина, одна сім'я. В Ільїнівській сільській територіальній громаді залишаються у нас 64 дитини, це 50 сімей. В Костянтинівській міській територіальній громаді залишаються 619 дітей, це 573 сім'ї. Найбільше це у місті Костянтинівка, це 611 дітей, 568 сімей. Також у Покровській міській територіальній громаді залишаються 264 дитини, це 174 сім'ї. Найбільше у місті Покровськ, це 135 дітей. Ну, це стосується саме тих населених пунктів, які підлягають обов'язковій евакуації, бо у нас же ж не всі територіальні громади Донецької області підлягають по наказу 309.
Ну, якщо таке ще питання, то вже тоді до пані Юлії, чи це багатодітні родини, чи там, де в сім'ї одна-дві дитини?
Це бувають і сім'ї, в яких і по 5 дітей, це різні сім'ї. Тобто буває сім'ї там, де є одна дитина, буває і 5, і більше дітей. Ну, це вже різні.
Ну, тобто і, да, ага, я зрозуміла, і багатодітні, і там, скажімо, одна-два дитини.
Так, різні.
Ага. Зрозуміла.
Так, так.
Тоді ще залишається в нас начальник відділу.
А можна ще до пані Юлії питання?
Так ми давайте вже дослухаємо Дмитра Пожарського, а потім вже будемо задавати питання.
Підкажіть, будь ласка, а чиї... Добре, вибачте.
Так, так. Прошу, пане Дмитро. Пане Дмитро.
Доброго дня, як мене чути, все окей?
Супер, так. Угу.
Да, ну, у нас вчора розпочалася евакуація до Чернівецької області, це з безкоштовним розселенням. Вже майже 50 людей, які побажали оселитися до Чернівецької області, вчора виїхали і вже, ну, ось цей час повинні бути прибути до міста, де будуть їх розміщувати. Їх вже зустріли на вокзалі. Серед евакуйованих було 13 діточок. Ну, ось тому поїзд поїхав. Думаю, поїде вже сарафанне радіо, що там все добре, дуже гарно, і наступні рейси будуть набагато більше людей.
Наступний рейс у нас до Чернівецької області 28 числа. Тобто всім, кому потрібно розселення, потрібно евакуюватись, запрошуємо вас всіх або звертатися на гарячу лінію облдержадміністрації 0800 500 121, або звертатися до військових адміністрацій за місцем проживання. Всім вам забезпечимо безкоштовний доїзд до міста, де буде посадка на евакуаційний поїзд, там на збірному пункті евакуації. Всім людям, які евакуюються залізничним транспортом, надають благодійні організації гуманітарну допомогу, реєструють на виплату матеріальної допомоги. Тобто ж всіх звертаємось, евакуюйтесь, збережіть своє життя, життя своїх рідних, своїх дітей, своїх батьків. У мене все, якщо є питання, залюбки відповім. Вас не чути.
У вас була, пані Ольга, до Юлії питання, давайте тоді вже.
Да, я хотіла уточнити такий момент. Під час спілкування з родинами, які основні причини називають то батьки, що не хочуть поки евакуюватись? І друге питання, чи вже були випадки такого, що треба було відшукувати дітей, бо батьки їх ховають? Ну, саме про ці населені пункти, де зараз оголошена примусова евакуація.
Так.
Дякую.
Найбільш розповсюджена причина відмови батьків від евакуації – це недостатньо коштів. Вони бояться залишати свої будівлі, свої приміщення дома, тому що вони не впевнені, що у разі, коли вони виїдуть за межі Донецької області, в них все буде гаразд, що їм також нададуть будинок і що в них буде така змога десь влаштуватися на роботу. Ну, тобто це фінансова складова, скоріш за все, це те, що їх лякає.
Зрозуміла.
Щодо випадків таких, що були, чи були в нас випадки такі, що батьки ховали своїх дітей з метою для того, щоб не евакуюватися, були такі випадки у нас у Торецькій міській територіальній, а саме у місті Торецьку, що батьки ховали дітей, це були дівчатки, їм було десь, 14 років. І ці дівчатки самостійно вийшли на службу у справах дітей Торецької міської ради з проханням евакуювати їх, тому що батьки відмовляються самостійно вивозити їх за межі області. Служба у справах дітей одразу прийняла міри, вони одразу виїхали з поліцією, Вони евакуювали цих дівчат, як це важко не було, бо вони це зробили. Дівчат вивезли за межі області, дівчата дуже дякували начальнику служби у справах дітей Ніконовій Тетяні Вікторівні за це. Ну, тобто у дівчат зараз все добре. І потім до них приєдналися, буквально там пройшло десь 3 доби, і до них приєдналися і батьки. Тобто вони виїхали. Були такі у нас випадки.
Хороший приклад.
Да.
Дієвий такий приклад показний. І пане Дмитре, це до Пожарського, ви щойно сказали, що типу працює таке сарафанне радіо, так? Але от, на жаль, я дивлюся там місцеві пабліки, читають, що от про евакуацію, що вимагають гроші, кому ми там потрібні. Ну, це ж теж таке сарафанне радіо. Як з цим якось борються на місцях, чи якось сповіщують, що не слухайте отаких от маніпуляторів і провокаторів, скажімо так, от на місці?
Ну, для цього ми просимо вашої допомоги. Ми не розповсюджуємо ІПСО, а говоримо про факти. А факти такові. Евакуація безкоштовна. Абсолютно. Жодної гривни не потрібно платити за евакуацію до більш безпечних областей України, якщо ви звернулись до військових адміністрацій з централізованим розселенням. Це по-перше. По-друге, сказали, що проблема фінансова складова. Ще раз звертаю увагу, всі, хто у нас евакуюються, на збірному пункті евакуації оформлюється матеріальна допомога від благодійних організацій. Благодійна організація, відповідно до своїх внутрішніх протоколів, спілкуються з родинами, визначають і надають фінансову підтримку. Підтримка надається на банківські рахунки через деякий час після внутрішніх процесів аудита у міжнародних організацій. Це стосовно, щоб не було дублювання виплат. Розмір виплати складає 10 800 гривнів на одну особу. Крім того, всі особи, які евакуюються залізничним транспортом, або ті, кого нам подали військові адміністрації населених пунктів, список осіб, які евакуювалися самостійно, включаються до відповідного реєстру Міністерства соціальної політики. І вони мають право на наступні півроку ще отримувати допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. І стандарт 332 постанови – це від 2 до 3 тисяч гривень на шестимісячний період. Тому проживання безкоштовно, фінансова підтримка надається. Ну, і не ведемось на ІПСО і слухаємо факти, що вони є. І от у нас дуже багато людей евакуювалось на Волинь, на Рівненську область. Жодних негативних
Підвисло вас, пане Дмитро.
Побажання, тому ми всіх закликаємо евакуюватися, гідні умови. Давайте виїжджати, бережемо наше життя. Йде зима, поки є можливість безпечно виїхати, всіх запрошуємо евакуюватися.
Дякую. Пані Юлія щойно сказала, що більшість, ну, нарікають, що коли мотивують тим своє небажання виїжджати, що не можуть там, ну, залишити своє майно, а по-друге, що не знайдуть робочі місця і, відповідно, не буде за що утримувати свою родину, чи там винаймати житло, чи якось так. От, чи пропонують, наприклад, евакуйованим одразу і роботу? От я знаю, що потяг, та, одразу
Давайте я вам трошечки відповім на це питання. Якщо ми всі з вами зайдемо от прямо зараз на сайт облдержадміністрації, там є такий розділ «Підтримка внутрішньо переміщених осіб».
так.
В цьому розділі є підтримка ВПО за межами області. Вже більше 80 гуманітарних штабів, хабів, центрів утворено по всій Україні нашими громадами. У цих хабах працюють представники також і Державної служби зайнятості, куди можна звернутися і вам підберуть роботу відповідно до вашого фаху, профілю, або запропонують перенавчання. Тому жодних проблем з працевлаштуванням немає, треба тільки бажання. І ще раз наголошую, що евакуюватися можливо. Також є опції розселення безкоштовного у Львівській області для родин шахтарів. Да, там є потреби в гірничих професіях. Також у нас для сімей з дітьми ми дійсно співпрацюємо з фондом «Спасемо Україну», які забирають і надають прихисток сім'ям з діточками в місті Києві і дають їм собі всіляку підтримку. Це фонд Save Ukraine, він дуже великий фонд, і вони підтримують наших сім'ї з дітьми. Тому було б тільки одне – бажання евакуюватися.
Дякую, бо я от щойно, ну не щойно, сьогодні прочитала, що в Києві бракує комунальників. Ну, я думаю, що багатьох спеціальностей бракує, ну, а це просто взагалі таке, знаєте. Тобто робота є, як ви сказали, було б тільки бажання і бажання евакуюватися, зберегти своє життя. Ну таке, бо майно можна втратити, якщо не від рук якихось зловмисників, то від якихось обстрілів, таке все інше. Дякую. Питання ще є наших колег?
Так, Вільне радіо, Ганна Прокопенко. Пане Дмитре, ви казали про те, що є можливість працевлаштування на Львівщині, зокрема, якщо не помиляюся, мова про шахтарів. Куди, власне, люди мають звертатися? Чи, в принципі, це ті самі контакти, які про евакуацію? От, з ким зв'язатися, якщо у них є таке бажання?
Достатньо звернутися до військової адміністрації населеного пункту, наприклад, міста Добропілля, міста Покровська, міста Білозерське, і повідомити: мені потрібно евакуватись до Львівського регіону, бажано з працевлаштуванням. І ми передаємо відповідні дані до приймаючої області, що є такі люди, вони до вас їдуть сьогодні, як тільки вони сіли в поїзд. І вже наші колеги з Львівської облдержадміністрації забезпечують прийом в Львівській області і їх транспортують там, де потрібні робочі руки. Якщо зазначить людина, що нам потрібно працевлаштування на вугледобувному підприємстві, ми будемо дуже раді за такі дані. І вони зустрінуть на вокзалі.
Дякую. Дякую.
Дякую за відповідь. Ще є питання? Питань немає. Це у нас буде така коротка бліц-брифінг у нас сьогодні відбувся, я так розумію, так? Всі свою інформацію видали, що називається, на гора, і тоді будемо завершувати. Ми сьогодні говорили про евакуацію населення, розміщення евакуйованого населення в більш безпечних регіонах України і, зокрема, про працевлаштування. Якщо у вас є бажання евакуюватися і страх того, що ви не знайдете роботу, яка першу, хоча б ліпшу роботу, то це перебільшений страх. Вона є, як сказав пан Дмитро Пожарський. <coughs> Вона є, є потреба в робочих руках, а значить, ще й, окрім того, ще й надають там ліжко-місце чи забезпечують житло на новій роботі. Так.
А можна просто зауважити, ну, пропозицію на наступний брифінг запросити представників Державної служби зайнятості, щоб вони більш конкретно дали інформацію стосовно наявних вакансій на ринку праці України.
Так, звичайно, у нас воно буде. Дякую. Так, ми просто будемо також задавати ці питання вже більш конкретним людям. Дякую всім присутнім за сьогоднішній брифінг. І до наступних зустрічей і до роботи <laughs> приступаємо до своєї щоденної. Дякую.
Дякую всім, до побачення.
До побачення.
На все добре.
До побачення.